На концерті у Кобзона намічається аншлаг. Вчора квиток у перші ряди отримав зрадник, колаборант Ілля Кива. Вбивство фаната русского міра назвали зухвалим і нахабним. Киву ліквідували під носом Кремля, тобто самого Путіна, в підмосковному готелі «Велич Кантрі Клаб».
Є можливість у українських спецслужб дотягуватися вже навіть не там, не знаю, там сто кілометрів від кордонів України, навіть не Владивосток, там шість тисяч кілометрів з іншого боку півкулі, коли підривали тунелі, а саме в центрі, тобто Москва. Це е, закрита територія готельного комплексу, охороняємо. Москва – це територія з великою кількістю камер спостереження, і не просто камери спостереження, а камери, які можуть розпізнавати обличчя. Там е, насиченість цих камер просто шалена. Навіть під маскою, людина, якщо одягає маску, бейсболку, все одно камера може зафіксувати, що це за людина, і бази, бази даних в них під'єднані дуже серйозні.
Ліквідація Киви – це підтверджена спецоперація ес бе у. Кілер здійснив два постріли. Перший в груди, другий контрольний – в голову. Але хто міг так близько підібратись до зрадника?
На моє особисте переконання, така моя думка, що без жінки в цій операції не обійшлося, бо Кива дуже був слабкий до жіночої статі. Ми бачили там по численних фотографіях, по його відношенню до жінок. І тільки жінку він міг допустити до себе на пістолетний постріл. Тому я думаю, що без неї не обійшлося.
Це зухвале і чітко сплановане вбивство неабияк налякало друзів Киви, інших втікачів-колаборантів. Першим в інформаційному полі з'явився Олег Царьов.
Я до сих пор плохо могу захватить какой-нибудь областной центр.
Переляканий і з відверто пом'ятим обличчям зрадник звернувся до керівництва Росії, натякнувши про неналежний захист.
Я смотрю, сейчас многие выставляют посты, вспоминают русофобские заявления Кивы. И типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко. Но дело ведь не в Киве. Дело в том, что каким бы он ни был, многие были не в восторге от того, когда его приняла Россия, когда его приняли в ряды О Пэ Зэ Жэ. Вот, исходя из его прошлого. Но уже если приняли, то Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киве – это удар по России. А удар по России – по всей России. Надо воспринимать всерьез и отвечать всерьез. Ну, не писать о том, что нам его не очень жалко, поэтому таки ладно. Не ладно. Так не должно быть.
Свій спіч Царьов закінчив приреченим поглядом.
Отдельное спасибо за то, что принял благодаря вам телефон,
Нещодавно, в жовтні, він сам однією ногою був на концерті Кобзона, але до зали поки не потрапив. Зрадника намагались вбити, та після замаху він вижив.
посмотрел телеграм-канал, почитал новости, сообщения.
Питання, чи надовго і хто з колаборантів наступний.
Всем очень признателен.
Як зник або розчинився взагалі в повітрі Віктор Федорович Янукович, напевно, найголовніший е, втікач із України, найголовніший колаборант, е, який зараз знаходиться на території України, на території Російської Федерації. Е, ви зверніть увагу, що він взагалі, в принципі, протягом останнього часу не відсвічує. Е, я вже не пам'ятаю взагалі, коли останній раз він е, не те, що давав інтерв'ю, а просто десь проявлявся. Я думаю, що тут він, як ніхто інший, розуміє, що, в принципі, полювання продовжується. І я думаю, що він прекрасно розуміє про те, що треба сховатися і треба максимально триматися в тіні. А <clears throat> дивлячись на нього, я думаю, що багато хто інших, багато інших почне робити те саме.
Полювання на зрадників, колаборантів і загалом любителів русского міра триває. І єдине, що може зберегти їм життя – добровільна здача групі українського правосуддя. Тим паче, коли вже є вирок, зазначили в українському ГУР.